Тестуємо перший раз таке обладнання. МЦХ три дюйма, ковпачкова колона, вузол відбору Магнум. Тут трошки було зроблено під клапан відбору, ну поки автоматика ще не працює, тому прийшлось трохи тут помудрити. За допомогою кранів з'єднав докупи все. Чекаємо прогріва. Так, що там вже у нас? вісімдесят градусів в кубі. Починає працювати. Таке ось. Запускаються ковпачки. Холодильник працює. Температура росте. Зараз трохи попрацюю на себе і будемо стабілізувати і починати відбір голів. Так. Перший раз працюю на ковпачках, тому не знаю, правильно вони працюють чи ні. Температура сімдесят два і два. Холодильник справляється. Ну, хай ще попрацює трошки і будемо починати відбір. Така ось. Налаштував покрапельний відбір голів з такою швидкістю. Температура сімдесят два і п'ять. Потужність сто сорок. Така ось МЦХ. Це ось ковпачки. Температура сімдесят три і один. Стабілізувалася. Ну, почнемо відбирати голови. Відібрав голови. Настроїв такі, таку струйку в кубі вісімдесят шість. МЦ працює. Тарілочки працюють. Температура сімдесят три і нуль, сімдесят три і один. Будемо тримати сімдесят три і один, сімдесят три і відбір тіла.
По нюху гарний спирт іде вже. Процес потроху йде. Ну, а китайські термометри, трішечки його порухав туди-сюди і стало сімдесят чотири градуси. А було сімдесят три. Ну, хай буде сімдесят чотири і три, а було сімдесят три і три. Може, щось там пошевелів трошки. <laughs> Китай є Китай. Так, тут у нас іде струйка така. Поміряв міцність. Ну, вісімдесят дев'ять з корекцією на температуру дев'яносто. Будемо рахувати. Іде продукт міцністю дев'яносто відсотків. Ну, відібрав три літри. МЦ вже так веде. Температура стабільна. Ну, три чотири. Тримаємо сімдесят чотири і три. Ось три літри. Що тут у нас показує? Так, тут. Ну, як і раніше показувало вісімдесят дев'ять з корекцією по температурі, бо дуже холодна йде, градусів вісімнадцять сімнадцять, десь дев'яносто буде міцність. три літри є. І тут ще ось відбор йде. Ну, і МЦшечка отак от. Продовжуємо відбор.